Я усіх вітаю, шановні, як справи, що нового, як життя. Сподіваюсь, всі цілі, здорові, все у вас файно. Ну що, хлопці та дівчата, я повернувся, йобана рота, блядь. Сумували нахуй, тоді вподобайку в'їбали нахуй. Що відбувається? Що, два роки війни нахуй? Два роки не було жодного відео. Бо мені тупо не хотілося нічого знімати, блядь. Щось викладати. Та і взагалі якось воно не було такого якогось гарного, блядь, українського серверу, блядь. Я шукав всяку хуйню, але все лайно було. А, до речі, там відео було мене останнє, що не буде відео, поки, блядь, русня нахуй нападає, блядь, підараси йобані. До речі, всі руські підараси. Усі, абсолютно всі, блядь. І сьогодні ми з вами тепер, точніше тепер, блядь, чи як вам казати. Я довго шукав, де пограти, блядь, поблазив дуже багато серверів, але усюди було якесь воно, блядь, лайно. Чи та їбана редага, яку переписували вже мільйон разів, блядь, чи ще яке-небудь лайно, що мені не було до вподоби. Те, що два роки ніхуя не знімав, не означає, що я ні в що не грався, блядь. Я грався, опа, по, по, понісся нахуй. Я грався дуже багато, блядь, зараз у Counter-Strike, бо мене, до речі, gta набридла, блядь. Потім Андрюха Сівік намалювався. Єбать, ледь не збив, ніхуя собі, ти що, шановний, йобнутий, блядь. Андрюха Сівік нарисувався, блядь, зі одним, з одним проєктом, блядь. Не знаю, зроблю по ньому відос чи ні, бо проєкт лайно, блядь. Хоча й український, але йобане лайно, нахуй. А мабуть, зроблю відос про те лайно, блядь. Чому ні? Це ж не gta п'ять, тому, блядь. Лайно, нахуй. Полюбляєш на, наш народ всяке лайно, тому треба зробити. Ось, грав в gta Online. Перестав взагалі спілкуватися з російськими знайомими, які в мене були, друзі. Особливо ці йобані, блядь, ютубери. До речі, стосовно ютубу, блядь, люди заходимо на Nexus Roleplay. Потім при, при реєстрації чи там пізніше, я вже не їбу, нажимаєте еф десять, блядь, і є ось такий піздатий промокод. Easy три вісім нуль. три вісім нуль, сука, Easy, блядь, великим буквами, нахуй, в описі, блядь, він буде, нахуй. Там промокод ввели, блядь, нахуй, такими літерами, нахуй, от, не та літера, блядь, і, сука, не те, блядь, Easy три вісім нуль, нахуй. І, блядь, активувати, блядь. Такого промокоду немає. Що, блядь? Як це нахуй немає? Ви що, йобнуті, шановні, блядь? Активувати, блядь. Такого промокоду немає. Ну так ж, ну, блядь, прикольно, блядь. Ну, короче, промокод такий нахуй є і не їбе, блядь. І туди-сюди щось Андрюха каже мені, старий, блядь, давай залітай тут, блядь, ну, цікаво, можна погнати беса, блядь. Я такий, ну, блядь.
В смислі тут ось відтягніть його на тротуар, щоб його.
Та їбаш ти його, хай валяється, блядь.
<laughs>
<laughs> Опа, блядь, понаїхали, ніхуя собі, блядь. Хтось кого йобнули, блядь. От, так що, блядь, тепер будуть виходити відоси на Nexus Roleplay. Я там списався з адмінами, мені дали промокод, як ви бачили, який якось <laughs> хуя не існує. Але, блядь, все добре, нахуй, все існує, все файно, блядь. Якщо що, ага. Можемо побалакати трохи по, про інші проекти, блядь. А, все хуйня.
Будь-який, блядь, gta проект на rp, де я грав, знаходився ще до війни, блядь. Воно все хуйня, блядь. Йо, мені дружина написала: до речі, блядь, я одружився. Якщо що. Хто слідкує за моїм інстаграмом, блядь, то все, блядь, скоро ще діти підуть нахуй. То, блядь, охуєєте, блядь. На, уф. Так, стосовно rp, як ми бачимо, rp, блядь, ну така собі <laughs> виявилася ситуйовіна у нас. Тут є така хуйня, що можна записувати через цей, блядь, плеєр gta п'ять, блядь. Екшен, ще якась хуйня. Я не знаю, як вона називається, я ніколи, ніколи не користувався, блядь. Але таке є, блядь. А ще через півтори години я отримую халявний кейс. Через еф десять можна бачити, що є у цьому кейсі, де він магазин кейси. Магазин, блядь, магазин, їбать. Безкоштовний. У цьому кейсі є ось стільки всякої файної хуєти, блядь. Як бачите, в мене трошки донату, я його збираю через цей кейс, намагаюсь не пройобувати, блядь. Бо коли зберу нахуй багато донату, ну, п'ятсот нахуй, то я собі, блядь, куплю, блядь, цей, блядь. Оцю хуйню куплю, блядь. Скасувати зараз. І отримую багато фішок. До речі, саме зараз на проєкті Nexus Roleplay ви можете потрапити на бойову переписку в цю двадцять четвертого року весняну хуйню, коротше, блядь. Що тут багато є гарних, файних плюшок. Безкоштовно, якщо будете виконувати ці квести, я буду інколи показувати. Ну, кейси, само собою, блядь. Розуміється, нахуй. Розуміється, блядь. Отак буду балакати, нахуй. <laughs> А донатки, колеса круті кастомні, блядь. Тут десь навіть автівку можна виграти, блядь. Ну, це в автівку можна виграти за ту хуйню, блядь. А десь я бачу. А, ось, блядь, дивіться, нахуй. Якась залупа. І кейси. Коротше, я вже дуже багато набалакав, але так як давно не знімав, то я забув вже, як це воно пиздіти та не червоніти, нахуй, хлопці, блядь. Тому, блядь, все вподобайка. Будемо їбашити український контент, нахуй. Тому що його повинно бути більше. Хочу звернутися до людей, наших людей, які досі грають на російських проєктах. Ви що, їбануті, блядь, чи що, нахуй? Я, до речі, блядь, якось побачив, що на проєктах, до речі, блядь, про авто, блядь, на проєктах. Більше немає реальних, реальних, блядь, цих авто, марок, все це прибрали, ці значки. На жаль, це хуйня повна, я вважаю так. Я розумію, чому це зроблено, блядь, я знаю чому, блядь. Але, блядь, я чогось після цього вирішив подивитися, що там кажуть ці російські підараси-ютубери, блядь. Сука, це такий пиздець, нахуй. Я когось долбоєба вимкнув, блядь, а він такий, зараз спробую балакати російською. Ну я, короче, блядь, вот смотрите, короче, у меня, блядь, Rolls-Royce, ебать, есть, короче, вот нет этой, блядь, статуи ебаной, все, короче, блядь, это что, короче, поменяли, блядь, ну это, типа, аналогов нет, замена, короче, ебейшая, а так даже лучше стало. Ось так якось розмовляють російські ютубери, блядь, на своїх їбаних хуйнях. Що я скажу по цьому поводу, це дуже прикро, це дуже погано, це неприємно.
Але, але, блядь, таке життя, нахуй. Я не знаю вже скільки я піжу, може не дуже багато, може достатньо, блядь. Давайте зовсім трішки про Nexus roliplay, якщо ви тут ще не грали чи не були, блядь. Не ту хуйню знов нажав, буває, блядь. Зайдемо до мапи. Ля, в мене нуль баксів, їбать, а що шолом такий підерський? Що тут є? Тут є багато чого, насправді є якісь банди, є якась звичайна, як вони нахуй, блядь, мафія нахуй. Що, Одеса, що ли? Де Одеса? А ну покажіть, блядь. Одеса, о, цікаво, непогано. А, а є Харків? Поланд. А курва польська, бля. А що, є німці там, я не знаю, блядь, бандери. Я хочу, блядь, банду бандери, блядь. <laughs> Ля, попі... Ля, ледь не... Бля, а то все, вафлі нахуй були, блядь. Тефтеля була б не пацан, нахуй. <laughs> Так, є багато робіт насправді. Є багато крутих будинків, якщо можна придбати. Є звичайні. Багато хат у гету є. У мене, до речі, вже є хата. Ось така. І багато-багато тут чого ще є, блядь. Можна рибачити, блядь, можна що тут можна робити, блядь. Заваличе транспорту. Там, типу, блядь, скидаєш цей лайно у гост, як я розумію, блядь. А може я не так розумію, блядь. Бо я ще той довбойоб. Ще в нас ще є, блядь, є автосалони. В наступному відео покажу, які там є автівки, блядь. Можна одружитися, нахуй. Є якийсь аукціон, не їбу, що це таке. О, бачите оце, оцю хуйню, блядь, да? Як ви вважаєте, що це таке? Пишіть у коментарях. Написали? Коротше, блядь, це GoPostal, блядь. Я думаю, що це робота працівника пошти чи щось таке, нахуй. А ніхуя, там потім розкажу, що за хуйня. Шмотки. Багато шмаття різного. На жаль, нема Барабашова. А в наступних відосах я розповім, блядь, що там я розповім, блядь. Чого я вийшов грати саме тут, а не десь де-інде. Чому я їжджу на байку, блядь, а не на автівці, нахуй. Якщо що, де он, блядь, і бачите, я бомж, нахуй, поки що, блядь. Але розвиватися це моє, фармити я вмію, блядь, тому, ребята, блядь, та дівчата, нахуй. Хлопчики та дівчатка, ставимо вподобайку, їбашимо лайкуси, туди-сюди, пишемо коментарі. Давайте набираємо на цьому відосі, блядь, два перегляди, <laughs> сука, бо мені похуй. Опа, бачили? Чули, нахуй? А знаєте, що це було? До речі, я трошки прихворів, блядь. Це був кіт. Я тупо погодувати. Та він же здох, куди його годувати, блядь? Тупо захуярив кота, блядь. А хулі він бігає, блядь? Віскас шукав чи що там, блядь, кітикет треба було. В наступних відосах показуємо штат, більш детальніше роботи, автівки, усю хуйню, що є, чого нема. Також, звісно, блядь, будуть відоси, те, що мені не подобається, що тут хуйового, що тут ахуєнного. Тому, хлопці та дівчата, зараз епічно зійду з байку. Що ви отримали допомогу. О, нормально, ні. Епічно не вийшло. Отак от зійду просто і все, блядь. Тож не забувайте, промокод IZZI три вісім нуль. Побачимось на проєкті. Всім па-па-па-па. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ і нахуй усе руське.